Гелловін – найвідоміше і найочікуваніше свято жовтня. Безліч закладів прикрасили свої приміщення ще на початку місяця, а молодь із задоволенням обирає костюми. Але зараз, коли в Україні бойові дії, багато хто взагалі відмовляється від святкувань. А як ви вважаєте, чи доречно святкувати Гелловін під час війни? Чому?
Думаю, так, тому що треба розважатися, бо життя одне і не знаю, що буде завтра. Тому я гадаю, що треба його празднувати та веселитися.
Я взагалі не дуже полюбляю це свято, я його не розумію, скажімо так. Але я не проти того, щоб взагалі празднувати якісь свята, тому що і так ми живемо в суцільній напрузі, і іноді от зробити такий вихід цієї, да, негативної енергії дуже доречно. Тому якщо людям від цього добре, вони отримують гарні емоції, тому хай святкують.
Мені здається, взагалі ні, але під час війни люди не повинні сидіти та постійно сумувати. І хоч іноді свято якесь повинно бути. Тож якось не прям святкувати, але якось, знаєте, зробити якийсь мейкап та сходити в центр міста і погуляти.
Я думаю, доречно святкувати будь-яке свято, якщо людина хоче відсвяткувати. Якщо сім'я бажає відпочити, то треба відпочивати. Як би там не було складно чи ще щось такого плану. В будь-якому випадку всі свята мають. Люди самі мають обирати для себе, чи хочеться їм це робити, чи не хочеться.
Да.
Так. Ну, тому що я вважаю, що життя не зупиняється. І дуже багато військових, з якими навіть я спілкуюся. Вони кажуть, за що тоді ми воюємо, якщо зараз усі діти сидітимуть вдома. Нового року не буде, ніяких свят не буде. Щоб що?